Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і знаєте, останній раз, коли я брав на огляд клавіатуру дорожче 5 тисяч гривень, огляд її ширили навіть піарники у особистих чатах. Але ту клавіатуру я вважав за витвір мистецтва. Мінімально функціональний, але безмежно вродливий. Cougar 700K EVO – це значно більш традиційна модель, але у неї є три переваги. Свіжість, а це новинка у нас на риночку, хоча сама модель з 2014 року, флагманська направленість, що у комбінації з відносною свіжістю робить справжні дива, і третє – чесні перемикачі Cherry MX. Як тобі таке, Ілон Маск, а? О, тож бо й воно. Ціна даної красотулі більше 130 баксів. Може, трошки більше. У гривнях давати ціну навіть не буду, боюсь, бо вона змінюється кожні 2 хвилини. Тим не менше, це не найдорожча клавіатура, котра мені на огляд потраплялась, але, скажімо так, деякі клавіатури з екранами у корпусі менший цінник мають. Швиденько приберемо з дороги комплектацію, бо вона складається з якісної підкладки під зап'ястя і документації. Найперше, що хочу сказати, виглядає Cougar 700K EVO олдскульно. По, скажімо так, лоджитекному олдскульно. Пам'ятаєте культову G15 з 2005 року? Так от, у 700k EVO немає екрану, але є відчуття і стиль. Власне, як самі бачите, їй було за що заробити нагороду IF Design. Дуже сильно впливають на відчуття і бокові клавіші від G1 до G5, а також набір клавіш зверху, котрі мультимедійні. Безумовно, такий розклад не є унікальним у цілому, але комбінація його із солідним, сучасним металічним дизайном та й в цілому стриманою палітрою робить чудеса. Навіть після увімкнення RGB підсвітки клавіатура неначе над іншими верховіє. До того ж, більшість індикаторів, котрі не RGB, підсвічені бурштиновим кольором, що мені завжди в кайф. Що одразу маю сказати? Дизайном клавіатура сучасна, але по фішкам все ж таки частково з 2014 року. Наприклад, колеса гучності немає. Колеса гучності немає, замість нього кнопки мультимедіа. Кабель у оплітці 1,8 метра з позолоченим роз'ємом, але не знімний і не замінюється. Що мене трішки здивувало, так це ковпачки. Вони не PBT, а ABS. І, як я розумію, одноразового лиття. Але не забувайте, що тут повна сумісність з профілями Cherry MX, тому будь-який набір ковпачків хоч з AliExpress, хоч з OLX, хоч handmade, підійде вам без проблем.
При цьому клавіатура підтримує Rollover N-Key, частота відгуку 1000 Гц, процесор всередині мається 32-бітний ARM, плюс мається певний об'єм пам'яті під збережені профілі клавіш, котрі налаштовуються через програмне забезпечення Cougar UX System, до якого у мене лише одна претензія. Воно не універсальне. У всьому іншому воно ефективне, сучасне дизайном, дозволяє налаштувати і RGB у широких проміжках, і клавіші. Також ПЗ розширює можливості Cougar 700K EVO, наприклад, використанням окремих клавіш для багатократного повтору натискань, що у багатьох іграх корисно, але, ну, прямо скажемо, не так шкідливо, як, скажімо, софтверні чити у мишках Bloody. І так, я не втомився про це нагадувати. Що маємо ще? Тільки не дивуйтесь, але є не тільки USB Pass-Through, але і роз'єми для мікрофона і динаміків, що я зустрічаю ледь не вперше. І в цілому клавіатура відчувається дуже монолітно, надійно і стоїть на місці як вкопана. Власне, маса її близько 1300 грам. Підсумки наступні. Дуже приємне враження від флагмана. Стримане, але відверто якісне і цілеспрямоване. Олдскульне у правильних місцях, не без питань, але у цілому Cougar 700K EVO то є дуже-дуже приємна клавіатура. І на цьому у мене все. У коментарях не забудьте написати, як ви відноситесь до ковпачків ABS або PBT. Чи відчуваєте ви між ними різницю і чи важлива вона вам, особливо на клавіатурі, де ковпачки без проблем замінюються на будь-які, які б вам не хотілося мати. Пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю дяку київському магазину SoundMag.ua за наданий для зйомки цього відео мікрофон Sennheiser MKE 600. З вас, як завжди, підписка, вподобайка і дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди потрібно, а зараз потрібно особливо. З вами були Денис Зайченко і канал Root Nation. Слава Україні та бувайте здорові!